Всім доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі. Маємо сьогодні вихідний, ось такий чудовий день. Неділя. Світе сонечко вперше за, ну, певне, більше як тиждень. Бо попередній тиждень в нас активно йшли дощі, досить прохолодно було, температура опускалася в районі трьох-п'яти градусів вночі, до семи максимум в день. Сьогодні прямо благосна погода, на дворі досить тепло. Хочемо сьогодні позбирати грибів. Заходимо ми сьогодні е, в цю саму гущовину, де і були минулого разу. Є надія, що познаходимо ще фіолетову рядовку. І так собі потихеньку підемо, підемо лісом. Будемо шукати щось цікаве. Запрошую вас разом із нами. Хочу подякувати всім, хто підписується на наш канал, за вашу підтримку, за коментарі, вподобайки. Дякую величезне. Це для нас дуже важливо. Всім, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Вам це нічого не варте, а для нас це дуже важливо. Це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, не будемо втрачати часу, ходімо разом. Буквально щойно ми з вами віталися, тільки зайшли і одразу перші знахідки вже є. Буквально на вході. Погляньте. Тільки прийшли і фіолетова рядовка нас вже чекає. Зараз ми поглянемо, яка вона.
Вологи набралася, звісно. У нас почти тиждень лили дощі. Погляньте, яка чудова. Тому грибочки зараз досить вологі. Так. Ну що ж, як ви вже пам'ятаєте з минулого відео, якщо ви знайшли один гриб, обов'язково треба передивлятися поряд під листям, бо зараз листя насипалося дуже багато і вони дуже професійно ховаються. Тому обов'язково передивляйтеся поряд, трошки розгортайте листя. Зараз ми тут на цьому місці також ретельно пошукаємо. Що знайдемо, обов'язково покажемо. Ходім вперед. Дивіться, який красенний дощовик попався нам дорогою. Велетень просто. Практично на півдолоні. Свіженький, пружній. Ось з нього ще малюк іде, виходить. Не хочу його зрізати. Дивитися, який він, в якому він стані. Це дощовик їстівний, тільки в молодому віці. Кому цікаво, у нас на каналі є достатньо інформації про нього. Брати я його не буду, бо у нас трошки другі сьогодні задачі. Дуже хочеться назбирати рядовки фіолетової, пошукати гливу. Можливо, знайдемо пеньки, які чомусь досі в нас не з'явилися. Тому, може, хтось інший з грибників його із задоволенням візьме. А ми поки будемо йти далі. Ходім вперед. Погляньте, яка краса сьогодні в лісі. Все жовто-багряне. Такі сто відсотків осінні забарвлення в лісі. Досить спокійно, погода дуже лагідна сьогодні. Вітру практично немає. І ось ходою трапилися нам ось такі красені сірчано-жовті опеньки. Дуже гарні, маленький пеньочок. І наростають таких невеличких дві родинки. Яскраві такі. О, погляньте. А їх тут іще є. Достатньо було би розгорнути листя. <clears throat> Для тих, хто, можливо, не знає, нагадаю, опеньок сірчано-жовтий є неїстівним грибом. Померти, звісно, від нього не помреш, а от отруєння кишкове досить сильне отримати можна, тому можна полюбуватися ними, але збирати їх не потрібно. Ці гриби не їстівні. Але ж красенні. Ходім. Нічого нам не трапилося внизу, більше рядовки фіолетової не попалося. Вирішили ми зайти в глуб лісу, прогулятися по своїх старих місцях, де знаходили раніше гливи, рядовки. Подивимося, що нас тут буде чекати. І ось дорогою попався нам ось такий велетень. Красенний червоний мухомор. От гарний гриб. Вживати його небезпечно для здоров'я, тому що він має ядовиті речовини в своєму складі. Знаю, що з самої ось цієї шкури червоної роблять люди настіянки. Кажуть, добре допомагає при хворобах суглобів. Не знаю, чи це правда, але гарний просто капець. Все жовте, коричневе і таке яскраве червоне пятно. Клас. Ходім далі. Зовсім поряд із мухомором червоним, буквально за п'ять метрів ходою попалися ось такі нам класні гриби. Погляньте, які красуни.
Опа! Ой, клас! Це павутинник тріумфальний. Раніше ми його не збирали, не зовсім розуми-, розумілися на павутинниках. Зараз ми із залюбки цей грибочок беремо із собою. Він абсолютно їстівний, тільки після попереднього відварювання, зі зливанням окропу, з промиванням. Але він дуже ароматний і дуже смачний. Дуже м'ясиста така ніжка, шапинка. А, як він пахне! Дуже приємний грибний аромат. Клас! Обов'язково беремо із собою цей чудовий грибочок. Має такий запах, ну ні на що не схожий, але дуже приємний. От прям дуже приємний. Я думаю, якщо ви його знайдете, понюхаєте, вам сто відсотків сподобається. І свіжий, і грибний, і не ярко виражений, дуже такий приємний. Клас. Ну що ж, ходім далі. Можливо, іще нас чекають якісь цікаві знахідочки. Вже почав іти. Піднявся і почав іти. Але ж раптом дивлюся, а на мене з-під листя споглядає ще двоє красенів. Серед жовтого листя їх розгледіти досить важко. Тому, якщо знайшли один чи два, дуже уважно та ретельно перевіряйте місця, які поряд. Зараз дуже багато жовтого листя, і їх дуже погано видно, тому що вони на колір дуже з листям схожі. Погляньте. Бачите, який колір? І от вони тако в листі стоять. З відстані, ну, декількох метрів взагалі їх складно роздивитися. Тому будьте уважні. Можливо, поряд із вашою знахідкою є іще.
Стали спускатися ми від цього пагорба донизу, ближче до рова. І знайшли те, по що прийшли. Погляньте, яка красуня. Ха-ха. Рядовка фіолетова. Опа. А, яка краса. Шикарний гриб. Просто шикарний. Який він ароматний. Такі фруктово-цитрусові нотки з грибним ароматом. Дуже гарна. Вона, до речі, не втрачає свого кольору навіть після відварювання. Ми їх дуже любимо в маринованому вигляді. І коли їх відварюєш, вони залишаються такого лілово-фіолетового кольору. Як вона пахне прекрасно. Обов'язково, коли їх знайдете, понюхайте. Я думаю, що вам сто відсотків сподобається. Ось поряд іще. Так. Ось іще. Опа. Красуні. Красуні. Ось бачу іще під листям. Так, це ось, бачите, як зовсім поряд старенький груздь чорний. А ось під листям заховалася іще одна. І ще одна. Ха-ха. Клас. Дуже погано їх видно, тому обов'язково уважно придивляйтеся, щоб не пропустити їх. Так, чую, дружина кличе, знайшла іще. Зараз ми підійдемо до неї ближче. І обов'язково я вам все покажу. Ходім вперед.
От щойно ми з вами були в тому місці, і зовсім поряд дружина знайшла ще одну полянку. Достатньо гарних розмірів ця полянка. Ці рядовки утворюють цілі кола. Погляньте, яка краса. Їх дуже погано видно під листям. Тому треба дуже обережно і дуже уважно. Клас! Які вони красенні. Дуже приємно знаходити такі знахідки. Ось поряд іще один. Бачите, як вроді би одразу побачив, трошки відвернувся і вже втратив з поля зору. Обов'язково розгортайте листя, тому що досить часто вони під листям дуже ховаються і їх дуже погано видно. Рядовку фіолетову старайтеся шукати в ось таких місцях. Бачите, як ми зараз знаходимося в низині. От з одної сторони пагорб і з другої пагорб. І ось така йде Між цих двох пагорбів невеличкий такий рів, який сходить вниз. І от на таких пагорбах, де багато насипано листя, де достатньо вологи, попадає сонечко, ось ця чудова рядовка дуже любить рости. Так, забираємо ще ось ці. І ось такий, здавалося б, невеличкий простір. І от такий результат по фіолетовій рядовці. Зараз переглянемо тут ретельно іще. Якщо ще щось знайдемо, обов'язково вам покажемо. Спустилися ми іще нижче між цих двох пагорбів. В такий от самий низ, в самий яр. І трапився нам ще один цікавий представник грибів, які можна споживати. Це гірчак. Ну, принаймні в нас його так називають. Гірчак, корив, корівка, молочник. Хто як. Ось такий грибочок, який дуже хорошо себе показує в засолки, але його обов'язково треба замочувати у воді. Водичку цю періодично міняти. І з нього вся оця гіркота, вона виходить. І потім, коли його засолюєш, він дуже смачний. У мене батько їх збирає, засолює, він там ними займається. От у нас, на жаль, не вистачає, фізично не вистачає часу на те, щоб стільки приділити уваги цьому грибу. Але е, дуже смачний, реально смачний. Всі, хто полюбляє засолені гриби, можете сміливо до лісу йти і його зараз назбирати. З нього виділяється ось таке біле молочко. Це молочко при вимочуванні воно нормально відмокає, все гірке з цього грибочка виходить. І виходить дуже класний, хрустящий, засоляний грибочок. Вон, бачу, іще є. Ось.
Ось, ось. Погляньте. Тут, я думаю, що тут, якщо пошукати, можна їх познаходити достатньо. Але ми їх не беремо. У нас вже дві порції засолених грибів є. І грузді, і рижики, тому нам грибів засолених достатньо. Ходім далі. А ось і говорушка димчата нам попалася. Ось такий цікавий гриб. Бачите, білий і до центру таким, як димком пройдено. Гриб цей умовно їстівний. В попередньому відео ми про нього розказували. Одна із його характерних рис — це те, що ось так гіменофор заходить в ніжку таким спада-, спа-, спадаюча така шапинка в ніжку. І запах такий, як в лікарні, як в аптеці. Гриб цей вважається умовно їстівним через те, що в складі в нього є антибіотик. Через те такий в нього запах не дуже приємний. Ем, якоїсь цінності гастрономічної він не має від слова зовсім. Навіть після двох відварювань аромат його все одно зберігається. От. Тому ми його і не збираємо. Не беремо. Їх досить багато трапляється по лісі, але ми їх не споживаємо. Ходім далі. Хочу показати вам наших лісових конкурентів, які в більшості споживають наші їстівні гриби. Погляньте, які товариші ласують дощовичками повним ходом. Ціла родинка цього цікавого їстівного гриба дощовика і ціле полчище слимаків. <laughs> Одні шкурочки пооставалися від цих дощовичків. Бачите як? Ну, дещо і їм треба споживати. Прикольно. Ось. Саме один в процесі. Трудиться, геть голови не піднімає. Ну, підемо, не будемо їм заважати. Нехай вони собі далі працюють. Піднялися ми на пагорб, трошки прогулялися яром, нічого нам більше не трапилося. Вирішили піднятися наверх, подивитися, що є трошки вище, ближче до сонечка, як то кажуть. І ось дорогою от такий от цікавий грибочок попався. Це рядовка бокаловидна. Ми їх не збираємо, того що їх дуже багато видів. Треба дуже добре в них розбиратися для того, щоб їх між собою не сплутати. Тому що серед них їстівних не так багато, а неїстівних багато дуже. Тому, щоб не збирати те, від чого можна отримати в кращому випадку кишкові розлади та отруєння, то ми їх просто не беремо. Але гарні, не буває, цілими родинками насіваються. Ну, цей пахне достатньо приємно. Є бокаловидні, ну прям дуже неприємний аромат від них. Ця ще нічого. Нехай вона залишається тут, насівається. Можливо, якась дичина її скуштує. Ходім вперед. Вирішили ми піднятися вже зовсім вверх. Обійшли ми дуже, дуже багато, дійшли фактично ось до лугу, на якому ми збирали печериці. Спробуємо вийти, подивитися, Чи вони є. Тиждень був досить такий дощливий. Дождів було дуже багато. Тому спробуємо подивитися, вийти трошки з лісу, глянути на лузі, чи є печериці. Можливо, опеньок луговий. Ну, побачимо. Ходімо разом.